То ми не зможемо помитися в душі або помити підлогу.
Тоді треба митися під дощем.
Якщо сам вдома, тобі треба подзвонити мамі. А якщо не додзвонишся, то як сиди вдома, грайся, або дивись телефон, або мультики.
Мусимо сварити супчик в садочку. Можна не мить руки, і будуть мікроби.
Квіточки в'януть.
Рибки перейдуть в чайник.
Не буде вмиватися і пити.
Будемо купатися у річці. Ми не будемо митися і не буде чим вмиватись.
То ми не будемо нічого бачити і буде пластир на голові.
Треба ліхтариками дивитися.
Якщо немає електрики, то треба з'їсти всю їжу з холодильника, щоб вона не зіпсувалася.
Не можемо зарядити телефон.
Не будемо бачити, впадемо і буде важко.
Не будемо дивитися мультики.
Можна злякатися без світла. Ми були без телефонів, без телевізорів і не було газу, і не було де їсти готувати. Не буде планшету.
Мама не може торт приготувати.
То його можуть насварити або вигнути, і в дворі будуть, і на всіх вулицях буде багато листків і багато сміття.
Буде сміття. Його звільнять, і на вулиці буде сміття купа.
Доведеться самому прибирати.
Не може прийти сміття.
Місто захопить квартиру, і ми будемо плавати, як в басейні.
Його покарають і виженуть з роботи, або його вибачать, а на наступні дні він буде працювати. І буде дуже грязно, а люди не можуть це поубирати.